Дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
І я тобі дякую, що ти про мене згадав.
Як ви себе можете представити та описати кількома словами?
Як мене можна представити?
Так.
Журналіст, телеведучий, блогер, автор YouTube каналу.
Ким ви мріяли стати у дитинстві?
У дитинстві? У дитинстві спочатку я мріяв стати царем в глибокому дитинстві. Потім я хотів бути Карлсоном. Це ще до школи. Потім я хотів бути певний час, ну так якщо з артистом, актором. От, а десь з класу шостого я захотів бути журналістом. І з того моменту мрія вже не змінювалася.
Ким ви працювали у перші роки
Пропадаєш. Ким я працював коли?
своєї кар'єри? В якій телепрограмі? Ким ви працювали у роки своєї першої кар'єри? В якій телепрограмі?
На телебаченні?
Так. Так.
На телебаченні я працював спочатку у головній редакції програм для дітей і юнацтва українського телебачення. Це ще був Радянський Союз, Українська Радянська Соціалістична Республіка. І це був 1989-90 рік. Я спочатку був там як практикант, потім мене взяли на півставки, от, редакцію, яка виготовляла, точніше, відділ, який працював над дитячими, дуже дитячими програмами віку. Це «На добраніч діти» була така передача. От, там мультфільм на замовлення, Катрусин кінозал вони робили в різні часи. Але там я пропрацював не дуже довго, тому що казки в мене не виходило писати. От я потім прийшов в інший відділ вже для школярів, публіцистичний, і працював, допомагав створювати такий проєкт. Тоді був на початку 90-х канал Д. Це для підлітків публіцистична програма, різні, такий телевізійний журнал про життя старших школярів, різні аспекти. Ну і потім вже в 92-му році в мене з'явилася моя власна програма, точніше, мені запропонували бути ведучим програми «Клас Юніор Бізнес». От, і Через кілька місяців я навіть став сам автором, не лише ведучим, а й автором цієї передачі. Це змагалися школярі, старші класи з підприємництва. От, були різні конкурси і команди спочатку з київських шкіл, потім з усієї України. На третій рік існування у нас вже були міжнародні змагання. От ми це все організовували, придумували. Це був важкий проєкт, як для початку 90-х років. От, ну, свого роду, можна сказати, що революційний де в чому, з точки зору технології організації. От зараз цим нікого вже не здивуєш, а тоді, коли все було в дефіциті, коли все було в бартері, от, то це було організаційно і фінансово.
А раніше ви вели кулінарні передачі, зараз в YouTube-каналі. Вам подобається готувати?
Мені подобається готувати. Мені подобається готувати, тому що це творчість. Мені особливо подобається готувати, коли це не по необхідності, а коли для розваги, для відволікання уваги від чогось такого іншого. От, коли є натхнення. От, у мене купа кулінарних книжок, я їх половину навіть, рецепти мене цікавлять постільки, поскільки мене цікавить історія їжі, як харчування впливало на відносини між людьми, як інколи через застілля або трапезу вирішувалися якісь питання державної ваги, які змінювали хід розвитку подій, які потім впливали взагалі на історію людства. Таких випадків дуже багато, можна сказати, безліч. І ось це мені цікаво. Але найголовніше, що мені цікаво як журналісту в кулінарній тематиці, це те, що за допомогою кулінарних програм можна швидше знайти ключик до людини, і вона тобі більше довіряє під час приготування їжі. Ну, це не кожному, не завжди і не кожний цим буде займатися. От в мене якось так випадково вийшло, і я цю нішу певний час закривав. От. Тепер кулінарних програм набагато більше, ніж було, наприклад, 20 років тому. З'явився YouTube, цього У кожного і не YouTube, і TikTok, і ще купа різних соцмереж, про які раніше і мріяти не могли. От. Тому все це дуже розпорошилося, астрономічна тематика в тому числі. Але якщо так покласти руку на серце, чи люблю я готувати, якщо в мене є настрій і є відповідні продукти, є кошти, є кому їсти, це все оцінювати, то я люблю.
Чи вистачає вам вільного часу?
Не вистачає. Я не вмію, я погано розподіляю вільний час, тому що у мене його фактично немає. От весь вільний час я люблю читати. Читати я люблю навіть більше, аніж дивитися фільми, програми. От, я дуже повільно читаю, і це той процес, який вимагає повністю для мене, щоб мене ніхто не шурхав, щоб я нічого не чув. Але, знову ж таки, читати все важче, тому що є телефон, гаджет, де постійно, от ми з тобою розмовляємо, мені отут приходять різні-різні повідомлення і по роботі, і по всьому. От, це відволікає. От, тому, а ти любиш читати?
Так.
А що ти любиш читати?
Кайдашева сім'я.
Клас. Нечуй Левицький. Ну, от. До речі, Черкаська область, ти знаєш, що він з Корсунь-Шевченківського району? О, село, не село, селище, забув назву, але біля Корсунь-Шевченківського. З'їзди туди теж. У тебе така область цікава, стільки там всього в тебе є.
Що хочете спробувати нове?
Що?
Що хочете спробувати нове?
Нове? Я хочу подорожувати, мандрувати. Оце для мене кожен раз нове. Це раз. По-друге, я не знаю, чи вдасться мені, я то хочу, то не хочу. Я не вмію водити машину, автівку. І от ще не визначився, чи піду я, але спробувати, от відчути себе водієм, я, мабуть, хотів би. Але це таке дуже ліниве моє бажання, тому що в мене якась там чуйка, що це не для мене. Я бачу, як їздять на дорогах різні люди. От, І мені здається, я був би недолугий водій і не хотів би встрягати в цю систему. От. Бо водій має бути впевненим і дуже фаховим. А дилетанти, або такі, які бояться, не то, що бояться, а от у них є відчуття, що ну, там треба швидко приймати рішення. От, я теоретично начебто все розумію, а от як я буду на тій позиції? От я вмію з дитинства, в юності я на велосипеді їздив, на дорогах. Рух вже змінився дорожній з тих часів. Але ну так, начебто я б сів би за кермо. Ну, не знаю. Хотів би спробувати, але це поки що на рівні фантазій. А ти хотів би водити машину?
Так.
Чи ти вмієш?
Ні.
Не вмієш. А у вас в родині є машина?
Так.
У батька?
Так.
О, так ти навчишся, бо він тебе навчить.
Чи слідкували за Євробаченням 2023 року? Чи були фаворити?
У мене?
Так.
Я слідкував, у мене, ну, фаворити, не фаворити, але мені дуже сподобалася Лорін, яка врешті її виграла. Але ще мені сподобалася Полька Бланка, Соло-соло. Я розумію, що це вона така простувата пісня, але ну, воно якось в голову входить. Мені сподобалися багато, багато, до речі, на цьому Євробаченні було достойних номерів, і що важко навіть обрати. Мені сподобався Кіпріот з цими з водоспадами. Мені сподобалася естонка з її вокалом. Мені сподобалася, в принципі, грузинка, яка не пройшла, по-моєму, в фінал. Мені сподобалися ну, хорвати цікаві своєю тематикою. Чеська група «Весна» з косами мені теж сподобалися. Француженка цікава, досить таки цікава. От. Так що то те, що не сподобалось відверто, я навіть говорити не хочу, але ну, всі люди старалися. От. І жанри були різні представлені, візуалізація дуже хороша. Але мені найбільше сподобалося, і я сказав сам собі, що це переможе Лорін з Швеції. Але єдине, що ну, якщо ти вже брала участь у цьому конкурсі, для чого ти знову туди йдеш? Ну дай дорогу іншим. От. Це мене, ну, Ну, просто могли б бути інші персонажі. Всі знають, що ти талановита людина, що ти це можеш. Ну, вона дуже талановита, і що ти зробиш? Мені не сподобався, ну, то, що не сподобався, але я не розумію загального захвату фінном, оцей ча-ча-ча. Ну, хоча моїм дітям, які вже дорослі, все зайшло. От, ну, отак.
Що робили для того, щоб стати відомим ведучим та журналістом?
Дуже багато працював. Спеціально я нічого не робив, так, щоб в мене не було мети, от, це порога стати відомим. Стати професійним, я розумію. Щоб було тобі цікаво, я розумію. Щоб ти міг комусь допомогти своєю роботою, я розумію. Якщо ти гориш своєю справою, тобі це приносить задоволення, і ти відчуваєш, що це задоволення не лише твоє, а ще комусь, то відомість прийде. А якщо ти прокидаєшся, що б зробити, щоб бути відомим? Тобто це піраміда перегорнута, не так треба будувати піраміду життя. Основа – це труд, праця, праця і бажано, щоб це була улюблена праця. Бо якщо воно тобі не подобається, ти невідомим не станеш нічого. Є ще інша сторона медалі, так називаємо Геростратова слава. Ти знаєш, що таке Герострат? Хто це такий? Ні? От, це в Давній Греції, в період Давньої Греції, це зараз Туреччина, є там місто Ефес, от, і там був храм Артеміди, величезний, один із 7 чудес світу стародавнього. І його підпалив такий собі місцевий мешканець Герострат, оскільки храм був з дерев'яний, всередині він був деревом оброблений, і дерев'яний, і частково кам'яний, він згорів. І його ім'я, цього злочинця, вийшло в віки. І це дурна слава, слава, яка отримана шляхом злочину. Це називається Геростратова слава. От зараз, наприклад, Пригожин, там оцей російський цей злодій, який творить неподобства, злочини в Бахмуті, на Донбасі, Шойгу, Путін, це все герострати. Вони нікчемні люди, а прославляються і входять в історію тим, що вони нищать цілі народи. Гітлер, оце Геростратова слава. Тобто, таким чином теж можна стати відомим, зробити кричущий злочин.
Чим
Але це ж не та відомість, до якої треба прагнути.
Ну, я ще викладаю, але знову ж таки, сценарну майстерність – це як журналістика. Нічим. У мене немає на інше часу. От, все воно пов'язано з спілкуванням з людьми, тому що YouTube-канал – це теж журналістика в іншій іпостасі. Це настільки забирає час, що ні на що інше немає часу. Я ж кажу, хотілося б мандрувати, подорожувати більше, але знову ж таки, ти береш, якщо кудись і їдеш, то береш камеру свою маленьку, от, і все рівно щось знімаєш, щось думаєш, пишеш ці пости, от, ну, воно медіадіяльність нікуди не полишає. Та, а для чого? Ну, братися за те, що заради чого, щоб займатися, часу немає. Життя і так наповнене. І вся наша родина, вона в медіа. І дружина, і діти, і всі знайомі фактично так чи інакше у цій сфері. Тому що журналістика – це перш за все цікаво. Це люди, це людські історії, це всілякі ситуації, це те, як завдяки гласності і висвітленню чого-небудь, чого хтось би не хотів висвітлювати, можна врятувати ситуацію. Тобто тут і користь велика є. Не дарма ж називають журналістику, пресу, радіо, телебачення, тепер вже інтернет, четвертою владою. Тому що висвітлення того, що хтось би хотів приховати, є шлях до покращення. Але це робота інколи і дуже часто просто смертельно небезпечна.
У вас на YouTube села Куповате. Що вас вразило в її історії?
Я тебе погано чую. Ще раз скажи, будь ласка.
У вас на YouTube-каналі вийшло відео, де ви спілкувалися з Ганною Заворотньою, мешканкою села Куповате. Що вас вразило в її історії?
Що вас вразило в цій історії? Ну, якщо я правильно зрозумів, то мова про Ганну Заворотню, якій буде 14 жовтня 90 років. От, вона живе все своє життя у селі Куповате, колишній Чорнобильський район, Київська область. Тепер це зона відчуження, тому що після аварії 86-го року на Чорнобильській атомній станції була визначена 30-кілометрова зона навколо станції, і от це село потрапляє в цей радіус, і Вона на кілька днів чи місяців виїжджала, ну, всіх тоді евакуювали, не запитуючи, насильно, але потім повернулася. І декілька там є у них односельців, які так і живуть у цьому селі. Їх тепер називають самопоселенці або самосели. Вони не погоджуються з цим визначенням, тому що кажуть, які ж ми самопоселенці, якщо це наша земля, це наші хати, ми тут народилися, тут наші могили наших предків, наших родичів, наших дітей. У цій бабусі син помер 2 роки тому. От, тому що він уже сам був старший, йому 70, мабуть, уже, якщо їй 90. От. То вразило оптимізм цих людей, тому що я там бачив двох. Я неодноразово був у різних населених пунктах зони відчуження. І оптимізм, що вони ні на кого не нарікають, немає такого, що хтось винен в чомусь. Вони вірять у свої сили, у Бога, у те, що от на своїй землі, в своїй хаті їм найкраще. І вони працюють. От їй 90 років, там без кількох місяців, а вона бере сапку, вона садить город, вона садить гарбузи, помідори, квіти, все це з душею, з великим захопленням. І, мабуть, що праця – це фізичні якісь навантаження, які ну, і дозволяють жити. Вони особо не страждають. У них є ікона, якщо їй погано, вона підійшла до Богоматері, помолилася, попросила вибачення, от, попросила хорошого дня, іде далі. Тобто живе так, як, мабуть, жили сотні, сотні років тому наші предки.
Дякую вам за інтерв'ю.
Я тобі дякую.
Гарного дня.
Дякую за спілкування. Да, дякую, до побачення.
До побачення.